Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що Ольга Стефанішина стане посолкою України у Сполучених Штатах Америки. Про це Зеленський написав у своєму телеграм-каналі. Він повідомив, що наразі підписав указ про призначення Ольги Стефанішиної спеціальною уповноваженою президента України з питань розвитку співробітництва зі Сполученими Штатами Америки. І далі на цю тему говоримо із доктором філософії, викладачем кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн Київського національного університету імені Тараса Шевченка Артемом Кошелевим. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Артеме, добрий день. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день, шановні колеги, дякую.
Розпочати із у прив'язці до попереднього інформаційного повідомлення, що змінить або що може це змінити, що може змінити це призначення посла, інакше роль особистості на посаді посла України в Сполучених Штатах Америки. Ольга Стефанішина після Оксани Маркарової. Що може змінитися?
Дякую. Ну, виглядає так, що, по-перше, бачите, ще в команді нашої влади були певні сумніви, кого призначати послом США. І вибір на Ольгу Стефанішину виглядає так, що вона ефективний менеджер, який здатний, в принципі, продовжувати налагоджувати міцні контакти із адміністрацією Дональда Трампа. Ну і плюс ми пам'ятаємо, що до Оксани Маркарової ще під час виборчої кампанії Дональда Трампа були певні питання. Можливо, ця зміна також навіть трошки покращує відносини із адміністрацією Трампа. Я припускаю, що так може бути, тому, в принципі, нове обличчя, досвідчене обличчя може дати результат.
Пане Артеме, президент Трамп тим часом кілька днів тому змінив підходи у постачанні зброї для України. Він сказав, що це гарна угода. Він сказав, що партнери НАТО європейські мають платити за постачання зброї американської, в тому числі виробленої на території США, зокрема до України. Це дозволяє йому з одного боку не запитувати дозволу Конгресу на фінансування закупівлі озброєння для України. І чи робить це позиції президента Дональда Трампа більш гнучким у прийнятті рішень щодо взагалі постачання озброєння Україні або припинення його постачання? Як на вас?
Так, звісно, якщо він не прив'язується постійно до рішень Конгресу і до фінансування Конгресу, а робить це через механізм продажу зброї своїм союзникам по НАТО, з якими діють інші механізми, а вже ті можуть передавати, мають право цю зброю до України. Звісно, це робить рішення Дональда Трампа більш гнучким. І для нас це несе як певні і позитивні, так і, я думаю, негативні наслідки, тому що з одного боку він може в будь-який момент швидко прийняти рішення передати зброю, як от зараз, наприклад, розглядають питання про передачу там патріотів, які повинні були піти до Швейцарії, так? Але з іншого боку, так само він може і спробувати швидко призупинити використовуючи це як важіль тиску і, очевидно, на нас, і, очевидно, на Російську Федерацію. Тому гнучкості це додає, хоча, з іншого боку, критики в самих Сполучених Штатах Америки можуть сказати, що демократичні процедури порушені. Теж питання, ну, але такі часи, що потрібно придумувати більш креативні ідеї.
Пане Артеме, у Держдепі Сполучених Штатів Америки нагадали, що остання оцінка Білого дому щодо ситуації війни в Україні полягає в тому, що Дональд Трамп не задоволений діями Володимира Путіна. Речниця Держдепартаменту Теммі Брюс згадала Іран, говорячи про терпець Трампа. Світ побачив його, як бачив Іран, говорячи про свого президента. Оцініть, наскільки може змінюватися бачення політики Трампа щодо України в Москві після ось цієї поступової, але все ж таки явної, очевидної зміни позиції американської адміністрації.
Ну, мені здається, що певний сигнал там почутий. І порівняння з Іраном – це не просто якась абстрактна ідея порівняти Росію з іншою країною. Іран фактично відчув на собі, що США на чолі з Дональдом Трампом можуть бути рішучими. І що якщо у Трампа терпець увірвався, він може використати свої стратегічні бомбардувальники для того, щоб досягнути своїх цілей. Звісно, я не думаю, що по відношенню до Росії будуть такі ж дії, як і щодо Ірану, але це створює певну напруженість і відчуття непередбачуваності. Сам по собі Дональд Трамп, очевидно, постать, яка не дуже передбачувана. Ми не знаємо, наскільки він може заходити далі. Самі американці, до речі, також не дуже розуміють, як воно може далі розвиватися. Навіть же жартували про нього, що він завжди може здати назад. Але Іран показав, що ні, що він може бути рішучим. І, відповідно, в Москві цей сигнал почули, і хоча публічна їхня риторика дуже бравадна, але в кулуарах є різна інформація, кажуть, що намагаються прислухатися. І додатковий пакет санкцій, який може бути запроваджений особливо проти основних торгівельних партнерів Росії, Індії, Китаю, може, звісно, порушити і торгівельні ланцюжки в Російській Федерації і здійснити додатковий тиск на їхню економіку. Тому, в принципі, це почуто, мені так здається, вони до кінця, можливо, не вірять, що відбудеться, не знають, що це відбудеться, але риторика змінилася на нашу користь, це вже радує.
Пане Артеме, і щодо візиту Кіта Келлога до України, він тривав менше анонсованого тижня. Щодо цілей, які були поставлені, які на загал не були проголошені, наскільки я пам'ятаю, чи вони досягнуті і будуть досягнуті з вашої точки зору? І у відповіді зверніть увагу, будь ласка, на значення візиту Кіта Келлога на дронове виробництво. Що це мало продемонструвати?
Сам цей візит, і такий анонсований довготривалий, так, я теж чув, що він був припинений, але які цілі ставилися? По-перше, продемонструвати підтримку Україні, продемонструвати і Росії, і, очевидно, можливо, навіть і Китаю, що ми все ж таки підтримуємо Україну і відправляємо наближену до Дональда Трампа людину сюди як символічний жест. Так само Келлог повинен був ознайомитися із ситуацією на місцях, щоб, очевидно, потім передати Трампу, і в тому числі ситуацію із технологічним забезпеченням, із дроновим виробництвом. Тут, очевидно, важливий момент, що цей візит на дронове виробництво, він повинен показати, що Україна не лише реципієнт зброї, так, ми не лише приймаємо і потребуємо допомоги, але ми здатні створювати високотехнологічні рішення, і Келлог це визнав, і це, очевидно, може бути додатковим стимулом для подальшої кооперації між Сполученими Штатами України в цій сфері, і Дональд Трамп може бути в цьому зацікавлений. Ось, здається, буквально щойно з'явилась новина, нібито президент Зеленський сказав, що Україна може продавати дрони до Сполучених Штатів Америки або обміняти їх, я там до кінця ще не занурювався в цю новину, натомість отримуючи інші вже технології з Сполучених Штатів Америки. Тому цей візит важливий і з символічної точки зору, і з політичної, і з технологічної. А які будуть наслідки, далі подивимося, що саме передасть Келлог Дональду Трампу, як він далі буде діяти. Це такі, знаєте.
Пане Артемо, так, Велика Британія і Німеччина підписали договір про дружбу і двостороннє співробітництво між обома країнами. Серед іншого, він передбачає спільні оборонні питання, питання спільного захисту. Про це повідомив британський мовник BBC. І вказується, що це найбільша угода між Лондоном та Берліном із часів закінчення Другої світової у 1945 році. Він отримав назву Кенсінгтонський договір. Як на вашу думку, чи не є ми свідками, скажімо, і Франція теж практично те ж саме зробила з Великою Британією під час візиту Макрона до Сполученого Королівства, чи ми є свідками утворення нового безпекового шару у Європі, окрім того, що там діє п'ята стаття НАТО про взаємний захист?
Так, виглядає так. І це якраз ось реалізація тієї стратегії, яку Франція ще відстоювала з 2016 року, стратегічна автономія Європейського Союзу. І ця автономія, вона повинна проявлятися, перш за все, в кількох сферах. Це технологічне самозабезпечення і можливість самим себе захистити. І, відповідно, укладання таких договорів, я не знайомий з деталями, можливо, Потрібно буде детальніше переглянути сам текст договору, але укладання таких договорів передбачає як кооперацію в сфері виробництва, так і взаємну підтримку в разі якихось небезпек. Це дійсно новий безпековий шар, і не виключно, що поступово до цього будуть приєднуватися інші країни Європейського Союзу. Питання тільки, як вони далі будуть вже, скажімо так, співпрацювати із НАТО і за якими принципами, щоб не дублювати функції. Однак, дійсно, це певні історичні зсуви, які ми спостерігаємо в Європейському Союзі. Ну і з Британією.
Дякуємо щиро за ваші відповіді сьогодні для Суспільної студії. Артем Кошелєв, доктор філософії, викладач кафедри нової та новітньої історії зарубіжних країн Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був з нами.